Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосик присвячений добродію фахівцю, майстру з ремонту капітального коробок передач Таврії Деу. Я сьогодні звернувся, описав фото, відео, попросив щодо можливої знижки. Ми це все проговорили, обговорили. Це з пікапчика. Це з пікапчика, там, де вилетів стопорний пальчик, якийсь ще пальчик. Пан майстер сказав помити і відправляти. Капітальний ремонт. Пане майстре, будь ласка, наголошую, дивіться, те, що я прошу щодо можливої знижки щодо вашої роботи, це е, загальна практика, так, тому що, ну, воюємо <laughs> значною мірою власним коштом і волонтерським. Але машина, наголошую, працює там, де, власне, їздить бронетехніка, працювати їй ще, як і мені, чимало, бо до остаточної перемоги України над московитами, загарбниками, окупантами ще не один місяць, скоріше за все, рік. Тому, будь ласочка, не економте. Не економте, робіть як слід, все буде сплачено, стільки, скільки ж кажете, стільки буде сплачено. Так, от, ну, що де там по своїй роботі зможете скинути, буду дуже вдячний. Так, що я для себе особисто побачив, коли її помив. Ну, перше і головне, ми її чому зняли, тому що тут оближу протерлася оця привалочна поверхня, і я так розумію, тут вже була рука фахівця. Тут вже був зварювальник, ця поверхня вже відновлювалася. От, так. Це я бачу, отут гайка скручена, отут її взагалі бракує. Тут вигнила частина корпусу, але я так розумію, це на працездатність не впливає, я так підозрюю. Хоча такі нормальні тут ями, там товщини стінки нормально під'їло. Оце, я так бачу, не заводське теж рішення. Оце, мабуть, не заводське рішення, бо, ну, це не схоже на завод. Так, оце я мив водичкою, я то запхав, але трішечки води туди всередину потрапило. Оці штучки побиті. Так, не знаю, наскільки це впливає на роботу. Ну, різьба от на цій шпильці, я бачу, втомлена. Отут відкалібрувати не завадить. В принципі, всі, я так розумію, відкалібрувати, як мінімум відкалібрувати не завадить. Тобто я сам так працюю, так, на бронетехніці, і прошу вас також все, що має бути замінене, замінити, відновити, зробити як слід. Де шайби, там шайби, де гумочки, там гумочки, де пружинні шайби, там пружинні шайби, все як слід. Підшипнички, там сальнички, все, все, все. Все, зараз вона сохне. Тут я папірцем повитираю вологу. Ви мені покажете, де тут заливати оливу в неї. Я залю оливи і буду оливу і буду її вам відправляти.
І дуже сподіваюся, що втішуся результатами нашої співпраці і відправлю вам наступну коробку з іншої моєї Таврії, бо, ну, теж там, напевно, є до чого докласти руки. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.